Окей, привіт. Як вставити чіп в тахограф, як зробити ручне введення та для чого робиться ручне введення. Карту водія в тахограф потрібно вставляти чіпом вверх. Натискаємо. Поїхали. Welcome. дев'ята нуль дев'ять. Одразу пішло завантаження і напис «Останнє вилучення». Здійснити введення вручну? Так. Вилучив я карту шостого десятого двадцять першого сімнадцятого. Вставляю сьомого десятого двадцять п'ятого дев'ять нуль дев'ять. Натискаємо ОК. Змінюю на одну годину назад, поясню потім. Натискаю ОК. Тахограф запитує, що я з восьмої нуль дев'ятої по нуль дев'яту нуль дев'яту робив. Я натискаю молоточки. От воно. Натиснув молоточки і натискаю ще раз ОК. Почати країни. ю а. Натискаю ОК. Підтвердити ручне введення. Так. Зміну більше відкривати не потрібно. Зміна відкрилася автоматично, ми тільки що її відкрили. Для чого робиться ручне введення? Пояснюю. До автомобіля я добрався о дев'ятій нуль дев'ять, але з дому я виїхав о восьмій нуль дев'ять. І цю годину виходить, що я вже не відпочивав, а працював. Тобто тепер в мене зміна автоматично починається не з дев'ятої нуль дев'ять, а з восьмої нуль дев'ять, так як я указав в ручному введенні. Тому що добирання до автомобіля — це вже є робота, правильно? Я сиджу в маршрутці, я трушуся, я працюю, я наблюдаю, я не відпочиваю. От і для цього робиться ручне введення. Не дякуйте. Якщо комусь що цікаво по тахографу, пишіть в коментарях, по можливості буду давати відповідь і нові гайди. Дякую.